Друзі, в світі є два типи людей. Перший тип — це ті, які не можуть бути начальниками, в них не вистачає мозгів. І це вічний робітник. От вічний робітник. І другий тип — це людина, якої мислення йде як начальника. Приведу приклад вам простий. Ви працюєте на роботі, отримуєте примерно погодинну зарплату. І ви їдете в відпустку. Заробляєте ви, ну, хай буде там в тиждень 1000 доларів. І ви в відпустку їдете на тиждень. І відпустка коштує вам тиждень. І скажіть мені, будь ласка, яку суму ви витратите за відпустку, за свою відпустку? Якщо ви подумали, що ви витратите 1000 доларів за відпустку, то у вас мислення робітника. Якщо ви мислите про те, що ви витрачаєте 1000 доларів на відпустку, плюс ви не заробляєте 1000 доларів, це вже ви витрачаєте 2000 доларів. Плюс вам потрібно ще заплатити там за оренду житла, ну якщо, може, ви не орендуєте нічого, то вам не потрібно нічого. Але ще оренда, то ще там, хай буде ще там 500 баксів, 2500. За тиждень відпочинку ви витрачаєте 2500 доларів. А людина, яка вічно буде працівником, в неї в мисленні вона поїхала на відпочинок, витратила 1000 доларів, все, відпочинок 1000 доларів коштував. Для мене, наприклад, відпочинок коштує набагато дорожче, ніж для таких людей. Ось вам і мислення. Думай далі. Скажу вам так, що мислення в мене правильне. Я за своє життя, лише 33 роки мені, але я зробив два бізнеси і два були дуже непогані. Якщо б не війна, то я б себе дуже хорошо відчував. Але приїхав в Канаду і мені здається, що і тут в мене щось стрельне. А інші люди, деякі, хто приїхав сюди, вони такі: "О, 50 баксів в годину, все, от я буду працювати". А для мене, наприклад, 50 баксів в годину — це не гроші. 100 баксів в годину — це не гроші. Свою компанію відкриваєш, можливо, півроку, рік ти заробляєш менше, там як би 20-30 доларів в годину. Через рік 50. Наступний рік 100. На ще наступний рік 300. Потім опа, у тебе вже штукарик. Вот як потрібно працювати, як треба мислити, друзі. Не мисліть то, що, от, наприклад, вам дали зарплату там, 20 доларів, і ти ходиш там і працюєш за ті гроші. Працюєш, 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 працюєш.
Якщо ви відчуваєте, що ви вже коштуєте, от ваша робота, ваша сила коштує більше, то, звичайно, потрібно просити. Якщо вам не дають цих грошей, то просто-напросто хлопаєте дверми, ну як, знаходите собі альтернативний варіант, підходите і кажете, що таки так, до побачення. А якщо ви будете завжди чогось боятися і боятися змін якихось, ну, вічний робітник просто-напросто, ось і все. Ну, не всім бути начальниками, не всім бути робітниками, да? Хтось має бути там, хтось має бути там.